Слава нації! Пані та панове, про історію України Билина. Частина 48. Що приховують церкви в Україні? В Україні є доволі християнських церков. Усі вони приховують одну річ. Приховують те, що вони є неспроможними і неохочими утворити українську етнонаціональну церкву, як, наприклад, утворила собі англійці у 1534 році. Такої церкви, що була би незалежною ні від Москви, ні від Стамбулу, ні від Риму. Церкви з власним українським, а не сирійсько-грецько-московським обрядом, та з власною літургією, схожою на оту молитву контрнаступу. Церкву з власною самобутньою церковною архітектурою. То ота церква на три куполи, що тягнеться від часів святого Кирила та Методія. Святі просвітителі йшли з мощами першого папи римського святого Климента, а того Климента у Криму прив'язали до кам'яного якоря та й кинули у море. Від того кам'яного якоря пішли наші церкви на три купола. Можливо, що від того якоря і тризуб Володимировий. Також церкви з власним патріархом, що сидів би у Києві, а не в Москві, у Стамбулі чи в Римові. Бо сьогодні ми воюємо з Москвою, а завтра, через 200 чи 300 років, будемо мати війну або з Римом, або зі Стамбулом. Ніхто того не знає. Вже очевидно, що одну неподільну Христову церкву неможливо втримати. Бо чия церква, того й влада. Тому завжди житиме спокуса заволодіти тією одною єдиною неподільною церквою, а разом з церквою і владою в усьому християнському світі. Церква вже давно не є тільки релігійною установою. Церква є закладом державницьким, культурним, громадським, суспільним, просвітницьким, етнонаціональним, а головно, церква є політичною установою. Ото як Святий Дух зійшов на апостолів, заговорили апостоли різними мовами, то й кожен народ має славити Бога своєю мовою, творити власну церкву та шукати свій власний неповторний шлях до Царства Небесного, будувати спільних веж аж до неба, як ото було у Вавилоні, більше немає потреби.
Кожен народ має йти до Царства Небесного своїм шляхом. Аби було не так, то Господь не творив би різні народи, а всі люди були б однакові та балакали би однею мовою. Як ото одна віра, один язик, один народ. Оті всі канони, що придумали греки та римляни, то вони не для християнства. Вони ті канони для грецької та римської церков, а також для грецької та римської імперії. Ісус Христос не казав, що грецька, чи латинська, чи московська, чи німецька мови то канонічні мови, а українська мова не канонічна. Апостол Петро особисто знав Ісуса Христа. Він уважно слухав Його та добре засвоїв Христову науку. Петро осів в італійському Римі. Там він слово в слово передав Христову науку своїм учням. Ті учні створили Христову церкву. Та слово в слово від Петра передали Христову науку першим єпископам. Перші єпископи передали ту науку другим. І так через 2000 років аж до теперішнього Папи Римського Франциска. З огляду на те, що говорить і робить Папа Франциск стосовно України, то я маю поважний сумнів, що він говорить те, що переказали йому єпископи від Ісуса Христа. А наші владики нашої Києво-Вселенської, так званої греко-католицької церкви, мають те слухати та виконувати. Я, як визнавець тієї церкви, не можу збагнути, чому наші ієрархи не оберуть та не висвятять собі патріарха. Рим вже дозволив те робити, та не унезалежниться від Риму, як те зробили англійці ще у 1534 році. Про Московську уніатську церкву в Україні нічого вже й говорити. Стамбульська уніатська церква, так звана ПЦУ, теж поважно залежить від Стамбульського, грецько-турецького, псевдо-вселенського патріарха. Не забуваймо, що саме грецькі попи-окупанти від Ромейської імперії, так званої Візантії, спричинилися до занепаду Київської Руси та до нашої бездержавності, та до нашої відсталості від західного світу. Тепер прочитаю коротенький уривок ось із цієї доволі цікавої книжки. Усім раджу її читати. Ось.
Компендіум соціальної доктрини церкви. Тут про те, як церква ставиться до світського життя. Про все тут є. Я її читаю, перечитую. Вже всю покреслив, попідкреслював. Але є деякі розділи, яких я не можу зрозуміти. Бракує мені розуму та освіти. Ось як, наприклад. Міжнародне співтовариство і цінності. Центральне місце людини та природна схильність людей і народів налагоджувати взаємини творять основні передумови для побудови справжньої міжнародної спільноти. Якої це справжньої? Не пояснюють отці науковці з Ватикану. Тобто все, що тепер, то не справжнє, а треба побудувати якусь справжню, устрій якої має бути орієнтований на забезпечення дієвого універсального спільного блага. Ну, дієве універсальне спільне благо – це, певно, те, що московитові добре, те українцеві смерть. Я теж цього не розумію. Незважаючи на розповсюджене бажання побудувати справжню міжнародну спільноту, тобто воно розповсюджене бажання побудувати справжню яку міжнародну спільноту, єдність людського роду ще не втілилась у реальність. Яка єдність? Мабуть, вавилонська чи яка? На заваді тому стоять матеріалістичні та націоналістичні ідеології, що заперечують цінності, які притаманні людській особі, взятій цілісно в усіх її вимірах. Тобто матеріалістичні і націоналістичні ідеї заперечують і не дають змоги церкві побудувати справжню спільноту людську на ґрунті спільного блага. Якого спільного блага? Яку справжню? Це мені щось нагадує комунізм. Однак національний суверенітет не абсолютний. Нації можуть відмовитися від деяких своїх прав заради спільної мети, усвідомлюючи, що вони становлять родину націй. Тобто деякі нації можуть відмовитися від своїх національних ідей, від своєї націоналістичності. І, очевидно, Папа Франциск вирішив, що такою нацією має бути Україна. І для якогось спільного блага незрозумілого Україна має відмовитися від своєї національної доктрини, від свого націоналізму. Оце так.
Отже, для того, щоб заховати, тобто зберегти власну українську культуру, ідентичність та самобутність, ми конче мусимо мати власну українську церкву. Щоби не було одна віра, один язик, єдиний народ, то наша церква має мати власного патріарха в Києві, виробити власний український обряд, а не вживати отой сирійсько-грецько-московський, виробити власну літургію, схожу на оту молитву контрнаступу, та триматися давньої, самобутньої української церковної архітектури, ще руської, що від часів Кирила та Методія, оті церкви на три куполи. Найбільше я їх бачив у східних частинах теперішньої Польщі та Словаччини. Берімо приклад від англійців. Англійці мають власну церкву, незалежну ні від Москви, ні від Стамбулу, ні від Риму. А ще англійці мають власну думку та власну гідність та добре тримаються власної мови. На цьому, пані та панове, завершимо 48 частину. Всім дякую за увагу. Читав, як умів, Петро Билина. Слава Україні!